У воріт рая. Людина йшла з порожніми руками до раю, до божественних воріт, із чистими та світлими думками, покинувши земний цей грішний світ. Ось чергу бачить вона перед собою, немов стоять за чимось чи кудись. Одні милуються вбранням, красою, а інші в златі, накопиченому на землі колись. Стоять ці люди й розмовляють про те, хто жив яким життям, і як забрати із собою все не знають, та й не жили ніколи каяттям. Їм важко покидати ці маєтки, в яких жили розкішно день у день, і золоті коштовні злитки понабирали до своїх вони кишень. Стояли люди не одну годину, черга просуватись швидше не могла. Стояли, мов кілок забитий в спину, а кишеня кожна донизу їх тягла. Ставало важко, розлучатись не хотіли з коштовностями, накопиченими за життя. Вже й ноги від болю гострого зомліли. Проте немає очищення, немає каяття. Людина не могла збагнути та не розуміла, невже на небо забрати вийде все? Навколішках стояла, голову схилила, радіючи, що світлу душу в рай несе. Тим часом люди в муках потерпали, біль розтинав їх на шматки, на допомогу Господа гукали, торкнутися хотілося його руки. А злата все тягнули їх донизу, і не хотілось покидати зовсім їх. Аж раптом голос вигукнув поблизу: «Чому до раю несете земний цей гріх? Хіба це гріх? Коштовності ж це наші, і жити будемо на небесах за них. Ми одяг купимо і тарілку каші. Як далі жити нам без золотих? Невже вважаєте, що це вам знадобиться? То рай, там правила свої. Отямтесь, люди, схаменіться, вам прощення потрібні тільки но мої.
Погляньте на людину, ось поблизу, яка з порожніми руками навколішках стоїть. Схиливши голову у молитвах донизу, лише така до раю дойде та встоїть. Там не потрібні злата, одяг, речі, душа очищена, необхідна там лишень. Скидайте цей тягар, звільніть же плечі, каміння викидайте із своїх кишень. Закінчив голос говорити, замислився народ, і не на мить. Без злат їм зовсім не хотілось жити, воно ж так сяє, так блищить. Аж раптом впали на коліна, стояти більше не могли. І зрозуміли люди, інша то країна, а камінці з собою далі все тягли. Побачили умить яскраве сяйво, що на людину сходило оту, і поскидали з себе зайве, коштовностей купу золоту. І почали до Господа молитись, гріхи земні спокутувати вмить. Воліли очиститись, звільнитись, відчули, вже нічого не болить. Подав Всевишній свою руку кожному із цих розкаяних людей. Вони засвоїли від Господа науку, відмовившись від дорогих речей. Стояли люди у воротах раю, без злат, коштовних тих речей. Божественний пилок без краю кружляв із душами людей. Їм було легко, як ніколи, в країну іншу відлітали для життя. Засвоївши уроки нелегкої школи, очистились, прийнявши каяття.